Розбір польотів. Чинна транспортна схема розізлила не лише пересічних львів'ян, а й міських обранців. Управління транспорту та зв'язку Миколу Жука силоміць виштовхали із сесійної зали депутати від «Свободи». Детальніше у сюжеті.
До неспокійних сесій львів'янам не звикати. Остання особливою також не стала. Депутати зі «Свободи» з перших хвилин засідання почали вимагати, аби міський голова Андрій Садовий звільнив усіх очільників управління транспорту та зв'язку. В тому, що львів'яни мерзнуть на вулицях, чекаючи маршрутку, свободівці звинувачують керівника управління Миколу Жука. Той ж закидів не спростовує, бо міські обранці не дають сказати йому і слова.
Тому що є багато чинників, багато факторів, які зіграли всі разом.
Міський голова поки ж звільняти не збирається нікого. Каже, спочатку до ладу слід привести функціонування самої транспортної системи, а вже тоді думати над тим, хто винен у її недоліках.
Коли ми виведемо роботу транспортної схеми на ідеал, тоді будемо розбиратися, хто був правий, хто робив помилки. А сьогодні на переправі звільняти людей, а хто буде це все виправляти? Кого вони пропонують взяти? Зі своїх партійних офісів дівчаток посадити чи кого?
Депутатам від «Свободи» така відповідь не сподобалася, і голова фракції вирішив взятися за Миколу Жука особисто.
Поки ви на цій посаді, ви, ні пан Білоус, під час пленарного засідання в сесійну залу не зайдете. Я вам доповів це. Отже, прошу зараз трибуни тихенько отуда, отуда на вихід. Ви мене почули.
Швиденько. Пішов, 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 пішов.
Виконавці, які отримають гроші від городян, зарплати, премії від городян, за це він не має взяти табличку, собі повісити на грудях і написати: «Я начальник транспорту, начальник управління транспорту міста», і вийти зараз на зупинку. Отам він має отримати всі свої заслуги, які він зробив перед городянами.
Андрій Садовий доручив з'ясувати, наскільки така поведінка свободівця законна. Віднині цим питанням займатиметься комісія з питань депутатської діяльності. Народні обранці з обласної ради також обурені поведінкою своїх колег з міської.
Депутати мусять заслуховувати керівників тих відділів і чути, що вони збираються робити. Інше питання, що буде далі, чи лишиться цей керівник на посаді, чи ні. І може представники депута-, депутати будуть ініціювати про його зняття, але це не, не дає ніякої підстави для того, щоб принижувати людей і відноситись до них таким чином.
Микола Жуков після інциденту до сесійної зали не повернувся. Депутати ж продовжили розглядати питання згідно з порядком денним. Христина Копльовська, Дмитро Логвиненко, Вісник.